Дівчата, хлопці, що це?
Це вороги із сусідньої держави ракетами обстрілюють наш дім.
За що? За що вбивають безневинних? Природу нищать.
За те, що краще ми, напевно. Як швидко плине час, як ми кожен рік мріяли про щось, щось планували, але прийшли кати і враз все зруйнували.
День прожили чудово, завтра новий день. Чи принесе він радість від пісень?
Чи будуть нові втрати, новий нестерпний біль та виклик кинем кату. Ми сильні і завзяті.
А ти лише в болоті гний.
Ми команда молода і вступаємо в ековій, щоб підтримати вітчизну і хлопців на передовій.
Ти згинеш, ми це знаємо, підеш у небуття, ми пісню заспіваємо,
відродимо життя, бо ми всі однієї сміливості.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України — це наше святе. Ніде не знайти краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, Маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Добрий день вам, шановна громадо! Усім шлем привіт!
Щастя і миру бажаємо на багато літ.
Вас вітає колектив екологічної агітбригади Вовківської гімназії.
Нове покоління!
Наше гасло.
Україна була, є і буде вічно жити. Потрібно рятувати її спішити. Україну зберегти ми зможемо, в клятій війні переможемо.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Ми молоді, дієві, рішучі. Ми діти української землі.
Поки батьки за нашу волю б'ються, ми будемо природу берегти.
Агітувати будемо за природу, щоб берегти її божественну красу.
Просвітницьку ми проведемо роботу, щоб зберегти українську красу.
Шкільні проекти будемо розробляти, як зменшити забруднення річок.
Кущі дерева будемо саджати, природоохоронний створимо гурток.
Червону книгу вивчимо детально, рідну землю клянемось зберегти.
Конвалію, черемшу раю, ми всі разом діти будемо стерегти.
Весь пластик будемо збирати, щоб не забруднювати ґрунт.
Виручимо ми на донати на допомогу ЗСУ на фронт.
Нехай це наш маленький внесок, екологічний фронт вести.
Це ж ми майбутнє України, до перемоги будемо йти.
Бо ми всі сильні і завзяті, ми всі однієї сміливості.
Джере, джере, джерело пробила собі шлях, щоби, щоби не було, все сталає земля, лине, лине по землі, щастя в кожну хату, дочекаємось весни, нас їх не здолати. З нами сила і правда, вона єдина по землі йшла уславлена Україна, жовті коси і очі, її блакитні просіяла на весь світ. Україна, з нами сила і правда, вона єдина по землі йшла уславлена Україна, жовті коси і очі, її блакитні просіяла на весь світ. Україна.
24 лютого 2022 року ця дата перекреслила все на до і після.
Війна – це найбільша екологічна катастрофа людства.
Це доведено неодноразово те, що зараз відбувається в Україні. Це не просто катастрофа, це геноцид.
З початку повномасштабного вторгнення країни-агресора українські казкові краєвиди стали зонами підвищеної небезпеки. Степи та плавні перетворилися на місце бойових дій.
Зокрема, найбільший масив Європи – Олешківська пустеля, яка містить у собі унікальний витвір природи.
Оазис, який стоїть між загрозою зникнення через підрив орками Каховської ГЕС, селище Олешко на 90% опинилося під водою.
Найрідніша батьківщина, наша Україна, наразі переповнена неймовірним горем.
У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, дуже тісно пов'язана з війною на території України.
Щодня через лісові пожежі і горіння нафтопродуктів і згорання промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини.
З початку війни кількість таких викидів перевищила 67 мільйонів тонн.
Війна перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднену в світі вибухівкою землю.
Розмінування яких потрібно не менше 10 років.
З початку повномасштабного вторгнення обстріляно або зруйновано понад 500 водних об'єктів.
Виникла черга катастрофічних проблем. Бойові дії порушують спокій тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
Наша країна зараз переживає не найкращі часи, тому ми маємо дуже багато екологічних проблем.
Пошкоджено понад 20% природоохорони України, але ми сильні і ми не здаємося, тому робимо все, щоб наша країна була чистою.
Післявоєнна відбудова – це шанс України стати по-справжньому зеленою країною.
Давайте, громадо, бо разом це сила, щоб наше покоління цей жах зупинило.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Україна. Я щаслива з того, що народилась і живу саме в Україні.
Люблю її за красиві, безмежні простори. Це край моєї оселі.
Тут живе моя родина, друзі, знайомі.
Шаную та люблю традиції своєї рідної землі.
Подобається задушнева українська пісня.
Україна – це мій дім.
Я точно знаю, що наше небо найгарніше, наші ліси найбагатші, а люди найпрацьовитіші.
Моя люба батьківщина – це рідна домівка, місце, де ми провели найкращі дитячі роки.
Ми мріємо бачити свою Одещину красивою, чистою та квітучою під мирним небом.
У блакиті птах, ми до вас звертаємось, бережіть красу, не руйнуйте, люди ви, землю матінку.
Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, де з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.